Уважно читайте закон 10449 про посилення мобілізації. Цитую: незабаром усі студенти зобов'язані будуть проходити базову військову підготовку. З 2025 року ця норма передбачена законом 10449 про посилення мобілізації. Така підготовка триватиме 3 місяці у військовий час. Також ті, хто пройшли військову базову підготовку, не будуть призвані до лав ЗСУ під час мобілізації, поки не досягнуть віку 25 років. Але наразі вік призивний у 24-му році, наразі, зараз, на даний момент, 25. Вони можуть його зменшити, і якщо ви навчаєтесь, вас просто ви зобов'язані будете, тому що ви студент призивного віку, там, наприклад, 20 років, з 20 будуть вже призивати, так? Ви з 20 років зобов'язані вже будете пройти військову базову підготовку. І навіть якщо, розумієте, навіть якщо ви там перша у вас освіта. Я просто ж вчора це говорив, люди пишуть якісь там ІПСО, звідки така інформація, недостовірна інформація. Ну, я просто в шоці. В танку люди сидять, 15 травня вже перемогу відзначили, там чи шашлики в Криму пожарили, те, що нам обіцяли. Ви ж, ну, трішки читайте хоч іноді достовірні новини, а то, ну, я не знаю. Також, згідно з текстом закону, базова загальновійськова підготовка визначена статтею 10 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Розпочнеться вона з 1 вересня 2025 року. Ще є час, звичайно, ще є час, ще більше року, але, розумієте, нічого нашим, як то кажуть, повелителям не заперечує зменшити мобілізаційний вік там 18 чи 20 років. Неодноразово за це вже говорили, тому зменшують вік. Ну, я не знаю просто, який там сенс навчатися, якщо, ну, в плані того, що хто йде навчатися задля відстрочки, ну, це таке, це вже без сенсу буде. Тому я, чесно кажучи, не знаю. Думайте самі, вирішуйте самі, точніше, і що як вам зручніше. Я вам достовірну інформацію це прочитав, це не якась, як пишуть ІПСО. Більше можете вірити марафону, це ж таке, я ж не знаю. Марафон можете вімкнути, там більше, більше правдивих новин. Коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео.